Привіт-привіт! З вами я, ваша Мирославочка, і сьогодні ми з вами в прямому ефірі проведемо розпаковку ось цієї прекрасної коробочки. Та-дам! Там є товари, здається, ті, що я для себе, як завжди, замовляла, тому що в більшості я замовляю на себе. Якщо мені замовляють якісь клієнти, я стараюся їх зареєструвати в свою команду, щоб вони мали знижку, щоб вони мали подарунки, щоб вони отримували свої бонуси, а за бонуси, відповідно, зарплату. Тому що, наприклад, привіт-привіт, Юлічка. Тому що, наприклад, якщо зібрати в один період каталогу, наприклад, тисячу п'ятсот бонус балів, то ви отримаєте зарплату чотири тисячі чотириста гривень. Так, тому дуже вигідно робити замовлення на себе, і тому я відправляю на консультантів замовлення, щоб вони собі збирали бонуси, виходили на зарплату, закривали статуси, це дуже вигідно. Це моя накладна. Як завжди говорю, в нас можна замовляти, коли вам зручно, коли вигідно, коли скільки в будь-якому об'ємі, тобто ви можете замовити один товар, одну там, наприклад, зубну пасту, або замовити трошки більше, тобто якщо у вас велика сім'я, або ви хочете просто один парфум, то там чи шампунь вам потрібно, то ви собі замовляєте один товар і зразу у вас спрацьовує знижка від двадцяти п'яти відсотків і більше. Таким чином, коли ви просто купляєте, коли вам потрібно, ви заробляєте, тобто економите від двадцяти п'яти відсотків і більше. А от. Ну, якщо хочете заробляти, то ви можете почати продавати напряму через продажі. І якщо ви хочете будувати структуру, так як я будую, то вам треба запрошувати людей в команду. Скажу на такій маленькій цифрі. Привіт-привіт, <laughs> Іванна з Іспанії. Якщо ви хочете, наприклад, вийти на дохід дев'ятнадцять тисяч гривень, такий директорський, таку зарплату, то вам треба всього лише запросити сорок людей, щоб вони разом з вами зробили замовлення, і ви отримаєте свою зарплату в дев'ятнадцять тисяч гривень. Це моя маленька посилочка. Зараз буду дивитися, що в мене тут є. І перше, що я витягну, це каталог. Тому що привіт-привіт, Оксі, тому що цей каталог – це новинка. Новинка, і зараз я вам покажу, що буде ззаді з бекаверу на подарунок при замовленні будь-якого товару, будь-якого одного товару по супер-мега крутій ціні. Я знаю, що я собі вже куплю, в мене він ще є, цей крем користуюся, тому що говорю, що зараз закінчую наш на рисовій основі нашу серію.
Ще його не переглядала, завжди хочеться переглянути, бо зазвичай деколи в онлайн режимі переглядаю, а так ще не переглядала, які новинки тут є, бо казали, що тут якісь такі круті новинки, круті знижки, і ще що не бачила. Буду дивитися, буду розповідати вам сторіс, тому переглядайте мене. Ось так. І тому на беккавері, привіт-привіт, Леся. На беккавері в нас буде привіт-привіт. Е, е, ось такий крем з муцином равлика. Тобто, якщо ви замовляєте будь-який товар, чи то масочку, чи то парфумчик, чи то милко, ви отримаєте по суперціні ось цей крем з муцином равлика, замінник муцину равлика з алантоїном. Дуже гарний густий крем, ароматний, дуже гарно справляється своєю дією, тобто він розгладжує, зволожує, не є липким, на, ну, досить довго хватає і дуже гарний ефект розгладжування є, тому рекомендую вам в наступному каталозі. Ну, звісно, зараз теж можете робити, реєструватися до мене в команду і робити замовлення, тому що е, зараз, наприклад, цього тижня до неділі, до завтра, завтра субота, ще два дні діє акція, тобто якщо ви берете на п'ять бонус балів, це всього лиш по каталогу двісті гривень, мінус ваша знижка, то ви отримаєте один, можливість взяти один товар зі знижкою аж п'ятдесят відсотків. Уявляєте, така мега бомбічна акція. Класний каталог, правда? Просто мега. Я вже його опублікувала на ютубі, я його тут прикріплю. Зараз запам'ятаю, щоб я на ютубі його прикріпила тут, щоб ви собі його могли зразу переглянути. Так, у нас зараз йде на бекаверу. З бекаверу ось такий крутезний крем. Ви знаєте, що це є бестселер продаж. Я взяла його собі більше. Привіт-привіт, Маріна. Ось такий більше. У мене ніхто його не замовив, але взяла собі і якщо, можливо, хтось замовить, що він в мене був під рукою, тому що цей крем дуже гарну ціну зараз, це сімдесят п'ять мілілітрів, дванадцять місяців після відкриття. І він з акулячим хрящем, глюкозамін рутину, тобто він мега круто справляється з, бачите, якщо, наприклад, у вас колін, колінний суглоб болить, спина, там колінка, руки, пальчики, тобто таке ви наносите його як кремчик, розмасажовуєте, і він реально дійсно все спрацьовує. Якщо ви багато сидите, у вас поперек болить, то ви намазали його, і він реально забирає отакі, оце, таке больове відчуття. Він якби Має таку дію, що він якби лікуючий, тому його розбирають на мега-ура. Деколи хтось хоче замовити і його немає на складі, тому він був. Покажу, що зараз діє ось цей каталог. І тут бекавер, якщо ви замовляєте один товар, будь-який товар з каталогу, це ось цей крем, що я замовила собі чотири штучки, буде лишень по п'ятдесят чотири гривні. Ну і, звісно, знижка консультант, консультанта, коли ви пройдете реєстрацію до мене в команду. Будете мати знижку ще від цієї ціни. Тому е, дуже рекомендую вам все ж таки замовити товар з бекаверу по супер крутезній ціні. Це дуже вигідно. Ну і тут також йдуть ще лаки для нігтів, е, теж в гарну ціну. Я роблю собі е, гель-лак е, в майстрині своєї сусідки. Е, то поки що е, лаків не замовляю, але воно, гель-лаки в нас теж є, але вони в дуже гарну ціну, тобто, бачите, теж по тридцять три гривні, якщо ви берете будь-який товар з каталогу. Тобто дуже гарна акція. Ну і на новинки наступного каталогу, тобто на, я взяла з новинок тільки роликові дезодоранти і все. Там ще є інші новинки. Тому зараз покажу, що я взяла з новинок з мінус п'ятдесят відсотків знижки. Це ось такі роликові дезодоранти. Попередні роликові дезодоранти без алюмінію я не дуже рекомендувала, ну їх вже майже вивела, там ще залишилося кілька штук. Тут тривалість, це новинка, тривалість, зараз будете всі мене питати, як вони, <laughs> я ще не знаю, тому що не тестила сьогодні за те, що це чоловічий, це жіночий. І який гарненький, я вгадала, хотіла такий морський-морський, такий сонячний бриз. І він саме такий, саме такий, такий прямо, от якби вийшла на пірс, на море, і такий бриз мені в обличчя, дуже ніжний такий морський аромат. Ой, це чоловічий дуже класний, я б теж не користувалася, тому що такий, ну такий <laughs> цікавий, як з морквинкою, <laughs> такий щось має, такий, як морквинка. Аромат такий свіжий, чоловічий, такий свіженький, але щось таке, типу під морквинку. Привіт-привіт, Оленочка. Тому ось такі дві новиночки я собі замовила зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків. Як не скористатися з акції, коли на наші зубні відбілюючі зубні пасти акція діє. У мене вже закінчилася, сьогодні остатнє розпакувала з своїх запасів, то замовила дві, щоб були вдома, тому що, звичайно, всі Питають, чи маєш зубну пасту, дай зубну пасту, бо в мене закінчилась. Тому в мене завжди має бути і від парадонтозу профілактична, і відбілююча. Замовила дві, від парадонтозу ще трошки є, тому якби в мене в наявності, мої дорогі сусіди, тому можете, в кого вже закінчиться, звертайтеся, хто на себе не замовляє. Також Танюшка замовила мега крутий ось такий шампунь на основі чеснику, який дуже класно зміцнює волосини з коренів. Він має пі ейч п'ять і п'ять і відповідно за рахунок того, що тут чесник входить, екстракт чеснику, то він відповідно зміцнює ці фолікули волосинки, і вона якби не випадає, відповідно сприяє відновленню нових волосинок. У нас на основі чеснику є кілька шампуней. Оці були такі самі, тільки упаковка інша, та сама формула, тільки інша упаковка така довша, і, можливо, вже їх нема, тому що це була лімітована серія. І ще є ось такі з дозатором, теж дуже класний. Я користувалася і маскою, маску я постійно маю цю з чесника, вона дуже гарна, густа, гарно відновлює саме моє сухе посічене волосся. Ну, але я також беру маску і в Італії, оливка і арегана. Єдине, що якби плюс-мінус, що вона класна, мега класна, але за ці, за це треба платити. Тому об'єм там менший в масках в Італії, але дія дуже крутезна. Просто я дуже шко... мені швидко йде малесенька ця маска, там, здається, сто сімдесят мілілітрів на мою довжину волосся, і, відповідно, я купляю тому з часнику і тому міксую трошки цю, трошки цю з талії, трошки Зенекс, трошки з талії. Ну, якби то ця краще, мені більше подобається, реально зразу так видно ефект, блиск, таке відновлення. Зараз дуже класно, я не знала, а мені сьогодні консультантка каже: о, ви мені подаруночок поставили, дуже дякую за подарунок. Я думаю, звідки беруться, чому замовляють лише один шампунь? А це подарок. <laughs> Це Лівеста дарує, кидає кожному подаруночок і навіть не признається. І сьогодні моя консультантка каже, як приємно, дякую, що ви мені подарунок поставили. Я кажу, нічого не ставила, ніяких подарунок, все за ваш рахунок. <laughs> А вона каже, мені пробник від шампуня дали. Я зрозуміла це, тому що я, коли розпаковувала не свою посилочку, а посилку своєї консультантки, яка замовила на мене, там теж було. Думаю, чому вона взяла саме шампунь? А це теж був подарунок. Тому е, це всім це не перевкладення, це подарунки в кожну посилочку. Тому круто, дякую за такі, так, як, як моя консультантка теж сказала. Е, з, забула, як звати? Ой, Заніслава, так? <laughs> Вибачте, як це? Та, Звеніслава, Звеніслава, та ім'я таке важко забула запам'ятати. От, то каже, маленький подаруночок, але приємно. Ну, я теж згідна, маленький, але приємно. І ось таке мило я дуже-дуже давно хотіла, але кожного разу, коли робила я замовлення і про нього згадувала, що я його хотіла, його не було на складі. І вже воно в нас є, напевно, десь півроку, я тільки його собі нарешті замовила. Дуже хотіла, бо е, яке там є? Бо там є чотири види. Відбілююче є, я взяла, здається, зволожуюче, не пам'ятаю зараз. У нас природнє сяйво, а там було ще таке антицелюлітне, ще там якесь, і я оце природнє сяйво. Я вибирала там різні є чотири, я хотіла саме це. Відбілююче, ну відбілююче в мене нема, тому що в мене нема пігментації на шкірі. Вітамін треба пити. Щоб не було пігментації, треба вітамін. А пігментація утворюється, коли нема в шкірі вітаміну Д і нема вітаміну С. І тому шкіра утворює такі плями, і тому треба, відповідно, вітаміни. А оскільки я п'ю і колаген, і, коротше, купа всього. Зараз собі, от наступна, вже сьогодні відправила ще мою посилку, замовила собі детокс, тому що пропили ми з чоловіком детокс, і я зрозуміла, що мені все одно мало, там, типу, кажеться, чотирнадцять днів пропити, але по своєму організму я відчула, що мені мало цього детоксу, і я проп'ю ще цілу цю літру самостійно, просто в більшій пропорції, проп'ю по два копачки в день, і воно якраз буде на чотирнадцять днів, бо коли ми пропивали з чоловіком, то ми по одному копачку пили, це якраз вийшло в чотирнадцять днів, ну якраз такий термін. Але мені було детоксу замало. Тому я собі замовлю і зараз в подвійній дозі якби пройду очищення організму, прочищу. А він, а оцей детокс реально працює, я це відчула на собі, я побачила великий результат і, ну, і я це чую, що мені треба ще, і тому замовила собі. Тому рекомендую, тому що аромат, хочу закінчити <laughs> вам розказувати про детокс, яку дію він робить, а воно так пахне, що я вже переключаюся на інший товар, на оце неймовірно пахуче мило, це таке мило, як це назвати, забула, <laughs> ганчірка, <laughs> мило, коротше, тряпочка для вмивання. <laughs> Дивіться, яке класне. Аромат просто, просто неймовірно, просто я розпакувала, розказую про детокс, хочу договорити до детокс, але я не могла зупинитися. Ну і тому щодо детоксу кажу, замовте, тому що це італійський завод, виробник, гіпер такий великий виробник. Від нього у нас є лімфодренаж, очисник, ще якийсь, якби, алоє вера в трьох видах, тому рекомендую вам теж, як я, пройти очищення і пропити алоє вера.
Ну і це просто має бути в кожній ванні. Оця така гарна м- тряпочка для вмивання. Як її назвати, не знаю. <laughs> Треба вітаміни для пам'яті знов почати пити. А то я пропила вітаміни для пам'яті і треба знов пити вітаміни для пам'яті. От. І е, вони в нас теж є в наявності, там п'ятнадцять баночок. Так? Бачите, я вам зараз вам скажу. <laughs> Я вам зараз тут наговорю. Я вам, мої дорогі, зараз тут наговорю. Ой, наговорю. <laughs> Знаєте, твори складати я вміла в школі. Я така фантазіорка, вмію цей. Це, власне, про це, що я от очищення говорю. Дуже рекомендую, реально, просто дуже такі відгуки про цей детокс, що, наприклад, в кого там солі є, то вони прям виходять, ці солі, оці такі, коли вже ти забула, як це називається ця хвороба, що ти вже в тебе аж виломлює, то воно повністю все очищає, особливо перистальтика кишечника, мега круте очищення, тому ну, хто хоче схуднути, це мега-мега засоби для схуднення. Що я шукала для пам'яті, шукала, і знов мене понесло про все і на світі. О, зараз гарна ціна, мабуть, я вже говорила, дев'ятсот сорок дев'ять гривень і тут п'ятнадцять штук. Я не знала скільки, забула. п'ятнадцять штук для покращення пам'яті, хто хоче, щоб всі слова словникового запасу не забувалися. Тому ось такий мега крута дієтична добавка зараз в круту ціну. Ну і ви бачили ось цю морський колаген в попередній моїй розпаковочці, він теж йде в акцію. І ось такий класний кремчик, лосьйончик. Така апетитна штучка. Вони в нас є кілька. Є малинка, є яблуко, є кокос і є ось ця якби папайка, та? Малина намальована. Малина, а це є малинка, та? А це папая. Я думала, я папаю замовила, а папая не по акції. Тому замовила малину, бо мені подобається дуже малина і подобається папая. Яблуко, ну, якби не мій аромат. І кокос гарний, теж гарний, пробувала, що всі гелі для душу спробувала, круті, гарні, густі, гарні, ароматні, але ще лосьйончика не пробувала, тому буду пробувати лосьйон. Почала з малини, бо він по акції, <laughs> бо папая по акції, я б папаю взяла. Кажу, як є. Люблю гонитися за знижками, акціями, розпродажами. Це моє прям, я все їх вивчаю, відповідно, все в чати скидаю в наші командні, щоб, ну, хто, хто що, то і цим цікавиться, щоб мої е, консультанти не пропустили, рахую вигоди, наскільки вигідно, завжди розповідаю, тобто все завжди про акції є в нашій командній групі, щоб Було вигідно. І тому малинка, бо по акції. І ще вам скажу про оцей пілінг з цієї серії. Знаєте, я замовила, щоб протестити малину і папаю, тому якщо б, наприклад, зараз замовляти, я буду замовляти лише папая, бо папая набагато краще. В неї кращі масла, такі реально зволо... ну, малина теж гарно зволожує, нічого не скажу. Так само має на основі морської солі і так далі, круто, але от папая, після неї шкіра прям така, знаєте, як після салонних процедур. Типу, тебе там зволожували, відмочували в всяких таких штучках дуже-дуже довго, і прям така виходиш з душу, а в тебе така шкіра прям така, знаєте, така, така напитана, наароматизована, ну просто мега-мега круто. Тому папая це те, що треба. Показую, що тут все. Показую, що за набори, про ті, що я розказую, і буду вас залишати. Просто хочу, щоб ви знали, наскільки вони класні, реально класні. Я не класне не хвалю. Тобто я говорю, ну таке собі. Те, що я спробувала і знаю, яке воно, то... О, милка. Я вам знайшла милка, оті, що я розпакувала, просто аромат просто, дівчатка, як кажеться, відвал. Це з вітаміном С, в кого пігментація є. Це не просто зовнішня проблема, це внутрішня, тому від пігментних плям оце це саме для, для надання сяєння. Я буду сяяти, зараз сяю теж. Для надання сяєння і проти целюліту. Ну, так, можна прожити, з целюлітом можна жити. Хочу пахнути. От, от такі ароматні, класні милка, такі з таким, такою класною сіточкою. Ну і ось тут, що я вам розказую, бачите, папая, кокос, така ціла серія, дуже мега крутезна, малинка, бачите, вона зараз в акцію, тому я і кажу в акційну ціну, бачите, це зараз наше, так, це є милко, гель, цукрова, скраб, лосьйон. Лосьйон зараз яблуко-малина, яблуко-малина по двісті гривень, бачите, по двісті гривень, це в мене малинка, яблуко-малина по акції, а папая не по акції, а папая коштує двісті тридцять дев'ять гривень, ну, небагато втекло, тридцять дев'ять гривень, ну, якщо скористатися зі знижкою, то, звісно, багато втекло. Ось така, ну, неймовірна, в цю серію входить, зараз кажу, лосьйон для рук і тіла, те, що я вам показую з дозатором, можу вам протестити. Скраб, я собі вже замовляла, ви бачили, вже їх дуже багато замовляла, скраби я взагалі люблю. Так, ось так, з вами протестимо. Коли ти купляєш щось нове і ним ніхто не користувався, його треба кілька разів, тому що ще помпочка сухенька, і тому по парфумах чи по всьому воно так однаково діє.
Ну, аромат такий самий, як в цьому е, в скрабику. Такий самий, як в скрабику. Ліктики, ліктики мають бути гарні, тому треба завжди приділяти, ну, таку особливу увагу ліктикам. От. Гарний аромат, гарний, малинка гарна, папая дуже гарна. Якби, ну, кокос не так сильно пахне, як малинка і папая, але папая взагалі має такий райський аромат. Ось такий класний лосьйон для всього тіла. Його тут саме головне не сказала, двісті п'ятдесят мілілітрів. Тобто надовго хватить вашій ванні. І докажу вам, що є в цьому, в цій серії цукрова, цукровий скраб для тіла триста мілілітрів, те, що говорила, гель для душу в, в тому, тому самому амплуа, і е, рідке мило для, для миття рук. Тому ось така неймовірно крутезна серія може бути у вас у вашій ванні. Тому заходьте в мій дисконт-бот. Дисконт-бот в мене прикріплений як і тут в шапці профілю Instagram, так і ви можете зайти до мене на YouTube, в шапці профілю в мене прикріплений теж мій дисконт-бот. Ви, зайшовши в дисконт-бот, нажимаєте собі Viber чи Telegram, зайдете куди вам зручно, в месенджер, який вам зручно, і е, Viber чи Telegram, де ви більше, е, як то кажеться, перебуваєте. І е, там буде каталог, внизу кнопочка, і отримати дисконт кнопочка. Ви можете спочатку переглянути каталог, е, по кнопочці відкрити, е, переглянути, ось такий зараз там каталог прикріплений. Або нажати на отримати дисконт, вам вийде анкетка, і ви заповните анкетку, і ви автоматично попадаєте в свій кабінет, на свій сайт, і вам зразу спрацьовує е, такий перший подарунок на перше замовлення тридцять відсотків, незалежно від кількості замовлення. Е, вже наступні всі замовлення в наступному періоді, тоді вже від двадцяти п'яти до тридцяти, залежно від суми замовлення. Тобто, якщо одна одиниця, то двадцять п'ять такі гуртові ціни. Якщо е, ви замовляєте на шістдесят бонус балів, то відповідно ось така спрацьовує. І для чого нам ці бонус-бали? Бо по тих бонус-балах нам виплачують зарплату. Як я вже говорила, якщо назбирати за один період чотири тисячі бонус-балів, то ваша зарплата буде дев'ятнадцять тисяч гривень. Назбирати ці бонус-бали, ну, тобто замовленнями можна. Ви можете самостійно, тобто робити замовлення на себе і там дарувати своїм знайомим, продавати <laughs> незнайомим і так далі. Тобто немає значення як, головне зробити замовлення впродовж одного періоду на чотири тисячі бонус-балів, або запрошувати людей, щоб вони заходили по вашому запрошенню І отримали, робили собі замовлення, і ви назбирали таких чотири тисячі бонус балів, і тоді вам зарплата буде дев'ятнадцять тисяч гривень. Звісно, чим ну, можна менше назбирати, як я говорила, можна тисячу п'ятсот бонус балів назбирати. І теж така, така собі друга пенсія, чотири тисячі чотириста, теж дуже гарно. Ну, краще більше <laughs> назбирати, ніж менше, але кому як, скільки виходить, кому виходить сто п'ятдесят бонус балів назбирати. Ну, там маленька зарплата, <laughs> навіть не буду озвучувати. Така зарплата вже більш-менш, ну, така пенсійна, це вже від тисячі п'ятисот бонус балів, кращенька. Тому рекомендую всім якби згуртуватися і зробити ось таке замовлення на тисячу п'ятсот бонус балів в один період і забрати свою таку класну зарплату. Це можна повторяти з каталогу в каталог, або запрошувати людей, щоб вони робили замовлення самостійно, або самостійно замовляти для себе, для своїх знайомих, відправляти їм посилки і дарувати їм подарунки, і таким чином отримувати зарплату за те, що ви рекламуєте свій інтернет-магазин. Ось така класна вигода. Вся інформація про роботу знаходиться теж в мене в шапці профілю, називається «Онлайн-бізнес за один день». Ви можете переглянути мій чат-бот. Відповідно, якщо хочете працювати, ви отримаєте від мене в подарунок цей чат-бот, автоматизовану рекрутингову воронку в подарунок, і автоматично, що вам треба, це просто створити трафік на цей чат-бот. І все. І ви легко вийдете не просто на дев'ятнадцять тисяч бонус балів, дев'ятнадцять тисяч гривень на чотири тисячі бонус балів, а можете зробити більший об'єм, і тому чим більше бонус балів, тим більше зарплата. Тобто тут нема обмеження, ви можете мати і триста тисяч гривень в один період. Це залежить вже суто від вас, який трафік ви налаштуєте на свою автоматизовану воронку, яку отримаєте від мене в подарунок. Тому так, тому в нас в Лівесті найбільший чек вже більше триста тисяч гривень в один каталог. Тому ставте амбітні цілі і просто захотіть почати заробляти. Приєднуйтеся, якщо щось, в мене телефон теж закріплено, телефонуйте, ми з вами домовимося, поговоримо, сплануємо роботу, сплануємо дії, скажу, як я вийшла на такий гарний пасивний дохід, і ми заплануємо з вами роботу, щоб ви могли теж вийти на гарну таку зарплату і допомогти інших заробляти, тому що це зараз дуже важливо в наш період часу. Ну, погодьтеся зі мною, що важливо в наш період часу, коли ми заробляємо, ми піднімаємо економіку, ми платимо податки, і це, відповідно, чим більше податки, тим більші донати. Тому кожна наша покупка, кожен наш податок – це наш донат. Тому пам'ятайте про це, Тому що хочеться, щоб на землі був мир, щоб на землі було тихо і спокійно, і затишно, і щоб єдина риса, яка виявлялася один до одного, це любов. <laughs> Хто згідний, напишіть мені про це в коментарях. А наразі цілую вас, обнімаю. З вами була я, ваша Мирославочка. Цьом-цьом, пока-пока.